Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Б. Письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою Б, навчимося писати рукописну букву Б, з'єднувати її з іншими буквами. Погляньте, будь ласка, в зошиті ми будемо працювати на сторінці 60, тому розгорніть свій зошит, знайдіть сторіночку 60, підготуйте до уроку простий олівець, кулькову ручку з чорною пастою та кольорові олівці. Погляньте, будь ласка, на перший малюночок, який знаходиться вгорі нашої сторіночки 60 в зошиті. Кого ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо дівчинку і хлопчика. Чим займаються дітки? Дітки будують будиночок, так? А із чого вони складають будиночок? Складають будиночок із цеглинок Лего. Який будиночок у них вийшов? Дуже міцний, дуже великий і гарний будиночок вийшов у діток. Доберіть за малюнком слова з буквою Б. Будинок, балкон, будують. З яких елементів складається буква Б маленька? Маленька буква Б складається з маленького овалу та подовженої похилої лінії за округленням вгорі. Знайдіть, будь ласка, навколо діток на малюночку всі ці елементи і наведіть їх простим олівцем. Перед тим, як ми з вами почнемо вчитися писати маленьку букву Б в зошиті, пригадайте, як вам необхідно тримати в руках олівця та кулькову ручку і в яку сторону нахиляти зошит на столі, якщо ви пишете лівою рукою і якщо ви пишете правою рукою. Також, дітки, я хочу нагадати вам, що ми працюємо з вами в робочому рядочку, і сьогодні нам на допомогу приходить надрядкова лінія, тому що буква Б пишеться в робочому рядочку і до надрядкової лінії. Також не забуваємо про похилу допоміжну лінію, вона постійно нагадує нам, в яку сторону ми маємо робити нахил. Пам'ятаємо, що букви між собою з'єднуються у склади, а склади у слова. Давайте пригадаємо, які є три види з'єднань. Верхнє з'єднання букв, середнє з'єднання букв, нижнє з'єднання букв.
Познайомтесь, будь ласка. Рядкова буква Б складається з двох елементів: малого лівого овала, довгої похилої лінії, яка плавно переходить у коротку горизонтальну лінію вгорі. Погляньте, будь ласка, як пишеться маленька буква Б, і спробуйте, діти, прописати маленьку букву Б у повітрі декілька разів. Тепер розглядаємо завдання, які ми будемо виконувати на уроці. Перший рядочок ми працюємо з простим олівцем. Нам необхідно написати цілий рядок маленької букви Б. Пропишіть, будь ласка, простим олівчиком маленьку букву Б у повітрі. Тепер наведіть зразки, які подано в нашому зошиті. І пропишіть, дітки, маленьку букву Б до кінця першого рядка стільки разів, скільки вона у вас поміститься. Коли виконуєте письмове завдання, ставте відео на паузу. Наступний рядочок, дітки, ми відкладаємо простий олівець, а далі працюємо лише кульковою ручкою з чорною пастою. Другий рядок складається із двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення «ба». До маленької букви «Б» приєднуємо середнім з'єднанням букву А. Спробуйте це буквосполучення прописати у повітрі декілька разів. Тепер наведіть зразок, який є в вашому зошиті, і спробуйте написати буквосполучення «ба» самостійно стільки разів, скільки воно у вас поміститься у вашому рядочку. Наступне завдання другого рядка – це слово «балкон». Давайте розглянемо, як з'єднуються між собою букви у слові. Ба середнім з'єднанням, ал нижнім з'єднанням, л, к верхнє з'єднання, ко середнє з'єднання, он верхнє з'єднання, балкон. Спробуйте прописати це слово декілька разів у повітрі. А тепер напишіть його, будь ласка, один раз у своєму рядочку на чистому місці. Ставте відео на паузу, коли працюєте письмово в зошиті. Третій рядочок ми продовжуємо, діти, писати кульковою ручкою, він також складається з двох завдань. Перше завдання – це буквосполучення «бу». Зверніть увагу, «бу» з'єднуються букви між собою верхнім з'єднанням. Спробуйте прописати це буквосполучення у повітрі декілька разів. Тепер наведіть зразок буквосполучення «бу» у вашому зошиті. Наведіть його. І спробуйте, дітки, написати буквосполучення «бу» стільки разів, скільки поміститься у вашому рядочку.
Наступне завдання в третьому рядочку – це слово будинок. Починається на буквосполучення бу. Давайте розглянемо, як між собою з'єднуються букви. Бу – верхнє з'єднання, уд – середнє з'єднання, ди – верхнє з'єднання, ин – верхнє з'єднання, но – середнє з'єднання, ок – верхнє з'єднання. Будинок. Спробуйте це слово прописати спочатку у повітрі декілька разів. А тепер, дітки, напишіть, будь ласка, один раз це слово у своєму рядочку. Перед тим, як починаєте працювати письмово, не забувайте ставити відео на паузу. Наступне завдання: у вас є початок речення. Діти будували. Нам з вами необхідно навести два слова, які є у вас зразочком. І дописати. А що ж саме діти будували? Наведіть, будь ласка, ці слова. Діти будували. А давайте пригадаємо наш малюнок. Що дітки будували? Будинок, правильно. Ось, дітки, будь ласка, до крапочки, яка стоїть в кінці нашого рядочка, після слова «будували», напишіть самостійно слово «будинок». Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати це завдання. Наступне завдання, погляньте, в нас є речення «он балкон». Але це речення надруковане друкованими літерами. Дітки, нам необхідно ось тут поряд в рядочку списати це речення, тільки писати потрібно письмовими буквами. Ось погляньте, будь ласка, як ми з вами будемо писати. Слово «он» ми запишемо з великої букви, тому що це перше слово в реченні. «Он» з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Слово «балкон». Давайте розглянемо, як з'єднуються букви у слові «балкон». Ба – середнє з'єднання, ал – нижнє з'єднання, лк – верхнє з'єднання, ко – середнє з'єднання, он – верхнє з'єднання. Будь ласка, ось це речення «он балкон» напишіть поряд, тільки нагадую вам, не друкованими, дітки, а письмовими буквами. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати такі завдання.
Наступне завдання, діти, ми з вами маємо написати речення «Ми на балконі». Давайте розглянемо, з яких слів складається це речення. Слово «ми» пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Початок завжди пишеться з великої букви. Погляньте, будь ласка, як об'єднані букви у слові «ми» верхнім з'єднанням. Наступне маленьке службове слово «на». «На» з'єднується з середнім з'єднанням. І слово «балконі». Ми вже його вміємо писати балкон, тільки додається ще буква «і». «Ні» з'єднується верхнім з'єднанням. Спробуйте, будь ласка, прописати ці слова окремо у повітрі, а потім напишіть це саме речення внизу в чистому рядочку, який знаходиться у вас в кінці зошита. Ставте відео на паузу, коли виконуєте письмові завдання, вам так буде зручніше. Погляньте, будь ласка, на наступний малюночок, який знаходиться внизу сторінки 60. Чи впізнаєте ви зображених тварин? Давайте назвемо їх. Голуб, собака, лебідь. Дітки, а що намальовано поруч із тваринами? Поруч із тваринами намальовані малюнки домівок, які призначені для цих тварин. А давайте назвемо кожну домівку. Ми бачимо хатинка на воді, голуб'ятня і будка. А тепер нам з вами необхідно визначити, в якому будиночку живе кожна з тварин, і показати це стрілочкою, тобто об'єднати тваринку із її будиночком. Де проживає голуб, діти? В голуб'ятні. Будь ласка, простим олівчиком з'єднайте голуба і голуб'ятню. Де проживає песик? Песик живе у будці. Будь ласка, об'єднайте песика і його будку. А де живуть лебеді? А лебеді живуть у будиночках на воді, які будують для них люди. Будь ласка, об'єднайте лебедя і будиночок на воді. Також, дітки, розфарбуйте, будь ласка, ці малюночки, щоб вони були яскраві, кольорові. Яку букву ми з вами вчилися сьогодні писати? Сьогодні ми вчилися писати маленьку букву Б. А давайте доберемо слова, в яких буква Б стоїть всередині слова, а в яких в кінці. Всередині собака, лебідь, а в кінці, наприклад, голуб. Молодці. Я пропоную вам обрати потрібну цеглинку із відповідним кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дуже дякую вам за вашу роботу на уроці. Ви великі молодці, ви дуже гарно стараєтеся. І прощаюся з вами до нових зустрічей.